Друзі, всім привіт! І так, черговий вихід на зв'язочок. Сьогодні займаємося дуже крайне приятною процедурою. Ну, не тою приятною, про яку багато хто зараз може і подумати, звісно. Но, тим не менше, процедура доволі дуже приємна. <laughs> Значить, процедура називається збір урожаю, друзі. А ви що подумали? Не, ми сьогодні урожай збираємо. З моїм маленьким агрономчиком. Кажи, що вже не мовчиш. <laughs> Значить, з моїм агрономчиком ми сьогодні, друзі, збираємо ось такий наш урожайчик винограду. Виноград називається. Ну, коротше, він до мене, цей виноград, приїхав з міста славного Одеса. Мені прислав його друг череночки, чубучки, які я вкорінив, і відповідно це був мій перший досвід взагалі з вкоріненням винограду і тому подібне. Ну і відповідно, отак він росте в мене. Русік, привіт тобі. Сорт називається виноград Одеса. <laughs> Я думаю, багато хто знає, що це воно за штука, <laughs> що за назва. Ну, знайома назва мається на увазі багато кому. Отакий рожевий виноград. І сьогодні ми збираємо ось урожайчик з даного винограду. Да? Вже нарізали нормально, так на мантули, десь в самому і низу ондо. І тут. Русік, знаю, що ти дивишся. Знаю, що ти дивишся. О, так що такі в мене виноградики. Я впевнений, що в тебе вже його близько і в помині немає, бач? А у мене він в самому-самому соку. От такий. Видно, не видно. Ну, зараз я підріжу і покажу вам. В самому соку. А, о, зламав. Бачите? Набрав цукру, покрасився. Ну і відповідно дійшла черга до даного виноградику. Ставлю на паузу, зараз детальніше покажу. І так, друзі, поїхали, будемо різати, покажу, як воно, що до чого. Я ось цей край поспішив, трохи обрізав, щоб вам на камеру показати, то покажу звідси. Отакі граняки, бачите, отакі класні. Наливає він даний виноград то, що треба. Отакий колір. Якщо хтось пізнає сорт, звісно, то скажіть, хоча мені по великому рахунку немає значення, що це за сорт. Це явно технічний сорт якийсь. Опа! І ми з моїм маленьким агрономчиком бистренько, чотенько ріжемо і будемо робити одну штуку. О, давайте все покажемо з цієї сторони. Як він грузиться. Грузиться даний сорт, ну, бляха-муха, да, о, супер, супер бомбей. <laughs> От, грузиться, подивіться як. Ока я трошки листочки такого обламаю. Ну, в принципі, і так понятно, дивіться, воно все плотняком тако завішується, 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 все. Якщо сюди подивитися, дивіться. І сама лозина вроді невелика, а по дві грони тягне. Ну, коротше, як технічні сорти. Прекрасно набирає, дивіться.
І це не то, що там одна з найбільших. Ні, це така середньостатистична гронка. Ось така красота. Не знаю, скільки вони такі. Ну, до кіла, напевно, мені здається. От, навантажується він то, що треба. Давай відерці сюди поставлю далі. Отак ми збираємо з Даніком. Зараз збираємо цей. Потім підемо ще один вам сорт покажу. Той сорт старший мене. Не сорт, перепрошую. Кущ старший мене, а сорт то я взагалі не знаю. Ну, багато в кого він такий був, є, напевно, по селах. <coughs> Десь доростає. О, тут гроняка. Здорова, треба буде на запчасті розбирати.
Тато, до. Дивись.
Да, супер. Опа. Бачите, по кусочках приходиться вирізати, бо повростало одне в одне.
Це таке плотне.
Да. Ова. Аж ягоди, дивіться. Це, до речі, тут біоростом було, теж оброблялося. Дивіться, я казав, що деякі ягодки такі, бачите, форму мають, як гайка навіть. З різних сторін. Придавлені, бачите, трикутні, <laughs> чотирикутні, шестикутні. Отаке, ну тому що навантаження хороше, грони хороші, здорові.
Тато, можна нам відрізати?
Давай, відріжу. Давай. Опа! Покажи на камеру, яка класна гроняка. Давай відчіплю. А, відчепив, все отлично. Покажи ж на камеру.
Ні, не хочу.
А, ти фрагментики забрав, да? То відламалось? Ну нічого. Так.
Рука болить.
Здоровенні грони. Оп, оп. Дивіться, яка. Набиті то, що треба, бомбей. І солодкий, тобто він хороший цукор набирає. Угу. То, що треба. Ну він не мускатний, але якщо мускат є, то так дуже-дуже трошечки того мускатів. І тепер саме головне питання. Здогадайтеся, що будемо робити з ним далі. А поки що ставлю вас на паузу, включимося вже на наступному сорті. І так, друзі, той куш закінчили, і той сорт. Переходимо до бойових мероприятій на другому сорту. Чи сорті, чи сорту. Коротше, той, що старший мене. Отак він зараз вже виглядає. До речі, він ще позавчора був зелений весь. Оце сьогоднішнім і вчорашнім приморозком його, дивіться, як зажовтило, геть чисто всього. Якщо пам'ятаєте, був аватарчик, посаджений під лом, здох. Но його братан, кишмиш безподобний, дивіться, все, дав приросту, він дав приросту метр, ну і все трошки навіть визріло, так що тут кіно буде. І саме головне, ніфіга, дивіться, які опеньки ростуть. <laughs> Я й не бачив, Дань, диви. <laughs> Опеньки ростуть, диви. Оце номер. <laughs> Прикольно. Бачите, безподобний в симбіозі з опеньками. І нормально себе чухає. Коротше, отакий він тут, цей виноградик. Сьогодні весь буде зрізаний і буде переработаний. Дивіться, скільки висить. Ну, завантаження, звісно, таке тут, звісно, серйозне. Нагадую, кущові, походу, далеко за 40 років. Далеко за 40 років. Знову ж таки, ось моя прививочка. Дивіться. Визріло, не вся визріла Маріша. Дивіться, ось одна лозина Маріші, ось друга, ну, друга там взагалі метра три, напевно, визріло. Тут а метр визріло. Там он до щелкунчик теж визріло десь в районі 1,5 метри. Тут, ну, коротше, скільки прививок, і вони тут і повизрівали. А от, допустимо, ось Маріша, бачите, не пішло. Бачите, Маріша. Це не визріло, і відповідно то, що відстрелило, не визріло, то воно відповідно в свою чергу здохне. Ну і фіг з ним. Вистачить того, що є, як то кажуть. Так, давайте будемо дивитися. Зараз ми стаємо з моїм агрономчиком маленьким і будемо мантулити. І так, поїхали, друзі, будемо збирати цей. Значить, чим цікавий? Ну, обично він цукру не добирає. Але у нього є якийсь такий, не то мускат, не то не мускат, не знаю що. Ну, коли він визріває, коли йому вистачає сонця, то він прям навіть трохи можна їсти. Але в загальному він ніколи не з'їдався. Зазвичай цей сорт завжди йшов в морози. І його їли синички з колись, якщо пам'ятаєте, були ще снігурі, зараз ще снігурі вже не зустрінеш. От. Але отакі в нього гронки доволі таки непогані закладаються. От. Ну, я в свою чергу поняв, що є в мене одне цікаве блюдо з даного винограду можна робити. Яке прям блюдо-блюдо вкусне-вкусне. <laughs> І тепер візьміть, догадайтеся, що то за блюдо таке має бути. Напишіть в коментарях, що Тоха буде робити за блюдо з цього винограду. От. Ну а ми отак, відповідно, зараз з Данькою наріжемо, з моїм маленьким агрономчиком цього всього діла. Ну, не наріжемо, ми зберемо його все повністю, ми нічого не залишимо. Снігурі з синичками обійдуться, вони знайдуть собі щось інше. Будуть рябіну шукати по лісі. <laughs> От. А ми зберемо зараз повністю все і будемо далі переробляти. Відповідно, в свою чергу вам покажемо. Ну, таке, коли вже зовсім гниле попадається. До речі, в минулому році на цьому сорті винограду був оїдіум прямо жестяк, а цього року, ви знаєте, ну, я нормально його вчасно це все діло обробив і все, ніяких проблем не було взагалі. Оїдіуму тут не було.
Все вийшло чистесечко, так як положено, як книжка пише. Оп, оп. Отак от. Опа. Є отакі, бачите, грони жиденькі. Запилення пройшло, як то кажуть, не очень-то. Але в основному хороші гронки. Заповнені, все як має бути. Все чинно, благородно. Якось так. Ну що, друзі, ставимо вас поки що на паузу. До скорого включення. І так, друзі, закінчили ми збір тих всіх вкусняшечок. Ось що в нас вийшло. Ось такий, коротше, об'ємчик, дивіться. Намантулили. Бачите, ящички, ящички, відеречки. От. І тут такі ящички, і балії, і, коротше, ну, нормально так. Я не знаю, ну, скільки тут кілограм, ну важке. Ну, хто в темі, той знає, що ці пізні сорти, вони, в принципі, завжди важкі, і технічні особливо. Відповідно, що ми далі будемо робити? Показую. Значить, дивіться, є у мене отака шайтан-машина. Отакий агрегат. А ну, покрути, Данька. Ну, не треба так різко, помаленьку. Хорош, хорош. Це у мене двигатель <laughs> даної шайтан-машини. Коротше, отакий апаратик. Ну, дробілка для винограду, хто не в курсі. Значить, купив я її давно, не питайте, де взяв, що взяв, я не пам'ятаю. Купив вже чи 3, чи 4 роки назад. Нормальна штука, нормально справляється зі своєю роботою. Звісно, під неї бажано ще робити якусь окрему столешницю таку, щоб її встановив, щоб вона отаку, коли ну, дрібниш виноград, щоб вона не йорзала, бо трохи є таке діло. Але поки що не дуже великі об'єми винограду, то я поки що так справляюся, потім щось придумаю, якесь кріплення, щоб воно більш жорстко, жорстко стояло. Значить, сюди ми насипаємо нашого виноградику. Давайте я покажу. А ну дай на таку підзнімеш. Таки мене знімай, добре? Ось що, беремо відеречко.
Угу.
От нашого біленького видно.
Угу.
От. І сипемо сюди. Опа. Насипали. Давай двигатель. Я тобі притримаю, а ти дрібни. І от в чому фішка, що іменно дана дробілочка кожну ягодку дрібнить. Тобто вона гребінь не забирає, не відділяє, бо є теж схожі апарати, які відділяють гребінь, а ця просто дрібнить все разом. Ну, хотілося, щоб відділяла, звісно, але та набагато дорожче коштує. Ну, я так не сильно і в даному форматі потерпаю. Нормально, вона хорошо справляється. Доволі швидко, руками не треба мняти. А отак це все діло перемняв, перемняв.
<clears throat> І далі будемо робити вкусняшечку. Що таке, Данік? Мощності, бачите, двигателю мощності не вистачає. <laughs> Це двигатель бензиновий, а треба дизельний. <laughs> Що дужче крутив. <laughs> Ну, на мощнішому двіжку, звісно, минута і відро винограду передрібнено. Півтори. Заморився, да?
Угу.
Ну давай, давай, ще чуть-чуть залишилось. Значить, це все діло передрібнюємо зараз і скидаємо в одну посуду. Далі на другий етап процедури, так би мовити. То ви напишіть в коментарях, хто що думає, для чого я готую оце все діло, що буду робити. Ну, як бачите, навіть на слабенькому моторчику це все діло доволі швиденько перемінялося. І тепер кожна бубенка в нас роздушена таким чином, щоб кісточка залишалася ціла, що дуже важливо. Тобто кісточку вона не подрібнює, але розминає всю м'якоть абсолютно туди до кісточок. Ну, кісточки залишаються цілі, тому що, як правило, коли вже воно це все діло відстоє, збражиться, так би мовити, то кісточки, виходить, ну, сідають на дно. Я от скільки дивився, то завжди кісточка ціла. До речі, може комусь кісточку винограду треба, то ви пишіть. Тільки пишіть швидко, бляха-муха, щоб я, якщо, то щоб я встиг зібрати. Бо так воно все йде туди, в компост, так би мовити. Там, звісно, потім сходи нормально так винограду. <laughs> Ну, вже таке діло. Отака, друзі, картина. Отак ми сьогодні з моїм маленьким агрономом цілий день мантулили вибирали. Зараз ще не знаю, скільки часу будемо це все діло передушувати. І це все діло вон в ту діжечку набирати. Воно там буде бражитися кілька днів, потім процедура далі буде. Але ви вже того не побачите. Хто думає, як думає, для чого ми це робимо, пишіть в коментарях. Хоча я, в принципі, раніше казав, та хто уважний, то той знає. Якось так. Все, радий всіх був бачити. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі. Да, друзі, згадав. Секундочку. По це, я бачу, там трохи народ сумнівається, що це Тоха там за цього викинув з тими дешевими черенками, чубуками винограду. Ну, коротше, все нормально, там нормальний пацан з нормальними сортами винограду, не переживайте. Я думаю, що пересорту ніякого не повинно бути. Ну, блін, ну, нормальний відповідальний парень. Так що Юрко нормальний пацан, можете сміло дзвонити і замовляти. І ще раз кажу, чоловік не заробляє на лозі, чоловік заробляє на ягоді. Не безпосередньо. Але так як є великий об'єм кущів, відповідно, є можливість чимось, як то кажуть, порадувати моїх по факту підписників, тому що в мене на каналі реклама, в нього каналу немає, тобто він не є публічним, тому така ситуація. От, а якщо кого цікавить, я кажу, кому потрібно, прайс є в попередньому відео. Ну, та я, напевно, і тут прикріплю, щоб ви бачили. Не сумнівайтеся, замовляйте. Тобто сорти він брав, свої саджанці брав у Максима Мойсеєнка, мені здається, по-моєму, основну масу. Основну масу він брав все там. Да, вроді у Максима Мойсеєнка. Ну, коротше, від південних хлопців брав. Ну, в таких нормальних об'ємах, відповідно, воно вже все в нього доволі давно росте. Основна маса, я так розумію, 3-4 роки виноградника, там щось ще досаджував, але тим не менше. Коротше, є з чого вибрати, є з чого тої лози нарізати, так що сміло дзвоніть, замовляйте, не переживайте, все нормально. Якось так, все, точно, всім пока-пока, до нових зустрічей. <laughs>